Говоримо з Андрієм Ковальовим, це кандидат політичних наук та релігієзнавець, історик. Пане Андрію, наші вітання вам.
Слава Україні, Андрію, дуже радий вас бачити.
Теж дуже радий вас бачити. Героям слава. Пане Андрію, слухайте, знаєте, зрозуміло, що ми зараз всі дуже дивимося, всі новини, читаємо, розуміємо. І це дуже дивно, якщо врахувати, що прямо зараз у нас відбуваються дуже запеклі бої. Саме зараз ворог пре на напрямку по всьому Сходу. Фронт палає так, як давно вже не було такого. Але, тим не менш, ситуація в Ізраїлі теж важлива. Давайте з вами якраз поговоримо, чому вона важлива. На вашу думку, пане Андрію, на вашу думку, скажіть, будь ласка, а чи була можливість цієї війні, цієї нової ескалації не розпочатися?
Думаю, що такого шансу не було, тому що я переконаний, це моя особиста думка і переконання, що, так би мовити, спонсором ідеологічним, інформаційним, можливо, навіть і фінансовим спонсором цієї нового витка ескалації війни є Російська Федерація. Російська Федерація зацікавлена у тому, щоб відволікти увагу всього світу від війни, яка зараз відбувається в Україні. Тому що війна в Україні з 24 лютого 2022 року – це тема номер один у світі. Ми бачимо, як зросла підтримка України, ми бачимо, як на наших очах з'явилася антипутінська коаліція, відродилася, пізніше з'явилася танкова коаліція, пізніше ми побачили появу авіаційної коаліції. Путін був зацікавлений, щоб війна в Україні зійшла з, так мовити, з перших шпальт газет, з усіх телеканалів. І я переконаний, тому що насправді ще з часів Совєтського Союзу, Совєтський Союз, а пізніше Росія, Російська Федерація постійно підтримувала, ну, не будемо називати Палестину, будемо називати певні терористичні організації, які саме, наголошую, терористичним методом боролися за створення держави Палестина. Тобто цілком якби існують певні методи на те, щоб відрізняти політичні організації, які в політичний спосіб, дипломатичний спосіб борються за встановлення держави, скажімо, певні держави, а є держави, які в терористичний метод, тобто застосуванням терору, наприклад, щодо цивільного населення, що ми бачимо, фактично було здійснено щодо, наприклад, фестивалю на території Чи це громадяни Ізраїлю, чи це громадяни Німеччини, чи Сполучених Штатів, цих цивільних людей захоплювали, катували, і це є якраз терористичний метод. Тому однозначно, що цей виток, новий виток ескалації був очікуваний. І для нас, українців, це насправді урок має бути того, а що ж буде, якщо колись українці погодяться на замирення. Зараз у нас шанс поставити, так би мовити, крапку у цій війні і назавжди вирішити для себе питання російської загрози.
Угу.
Ізраїль свого часу пішов на замирення з Хамасом, пішов на замирення з таким рухом, який називається Хезбола, і врешті-решт вони отримали новий виток війни. Що, до речі, дуже симптоматично, що дуже очікувано, цей новий виток агресії, він стався якраз на 50-річні роковини війни судного дня. Так, Ізраїль виграв війну судного дня.
До речі, цікаво.
Ймовірно навіть, що Ізраїль може
Так, кажи, будь ласка.
Андрію?
Так, кажіть, я...
Ймовірно, що і цей новий виток війни, агресії Ізраїль теж може перемогти, тим паче, що ми бачимо, дивіться, що найважливіше. Росія дуже зацікавлена, щоб, скажімо, послабила підтримка країн колективного Заходу, хоча я уникаю цього політологічного поняття, не існує колективного Заходу, але називаємо його так, колективного Заходу, Сполучених Штатів Америки, Європи. Вони хотіли, щоб Сполучені Штати на щось переключилися. І ось багато десятиліть Сполучені Штати Америки окремим рядком зі свого державного бюджету фінансують державу Ізраїль, зокрема підтримку її. Сполучені Штати свого часу виступили з безпековими гарантіями для держави Ізраїль. До речі, от нещодавно, буквально не пригадую, 4 місяці тому чи що, ми чули про заяву, що Сполучені Штати і країни Європи готові виступити з такими ж гарантіями безпеки в майбутньому і для України з таким свого часу Сполучені Штати для Ізраїлю. І тому однозначно, що така війна вигідна Росії ще з того боку, що Сполученим Штатам потрібно буде зараз переглядати свої плани щодо фінансування безпеки і гарантій безпеки для Ізраїлю, але що по, скажімо, останніх заявах, і, до речі, що демократів, що республіканців у Сполучених Штатах Америки, підтримка України не буде падати.
Угу.
І фактично ми бачимо, що
Ну так, вона, безумовно, є.
Росія в такий спосіб переграла сама себе, тому що ми зараз бачимо, що фактично Конгрес буде розглядати законопроект про збільшення підтримки військової для України в пакеті з підтримкою для Ізраїлю.
Я от стосовно, ви зараз підняли тему, як Росія сама себе переграла. Ще такий цікавий аспект хочу з вами розглянути. Дивіться, зрозуміло, що коли Росія намагається відволікти увагу від своїх злочинів в Україні. Вона намагається роздмухати ще один костер, ще одне багаття, пожежу, яка відбувається на Близькому Сході. Причому це відбувається дуже-дуже давно і дуже просто це зробити. Запалити можна просто одним сірником. Так от, чи вам не здається, що навіть тут Росія сама себе переграла, тому що зараз країни там Європи, взагалі цивілізований світ починає об'єднуватися навколо питання якогось однозначного ставлення до терористів, до Палестини, точніше до палестинських терористів, до арабських терористів і до питання Ізраїлю. Тому що, якщо подивитися те, що зараз відбувається, виникає така солідарна думка: треба це все припиняти.
Однозначно, що у держави Ізраїль не бракує зусиль, не бракує досвіду для того, щоб зараз ефективно себе захистити. Подивіться на перші години фактично початку цієї агресії. Буквально моментально до лав Цахалу, тобто Збройних сил Ізраїлю, стали тисячі добровольців. До речі, не просто добровольців, не те, що ми спостерігали, наприклад, 24 лютого 2022 року в Україні, коли я, хоч маючи там частково військову освіту, маючи офіцерське звання, але не маючи бойового досвіду, пішов, став до лав бойової бригади. І для мене багато речей, от якраз на війні, так, на війні проти Російської Федерації, ну, були новими. Тобто я здобував ці свої військові знання, як і сотні моїх побратимів зі 112-ї бригади територіальної оборони, ну, буквально безпосередньо в боях проти російських окупантів, буквально в бойовій обстановці, буквально, в принципі, от, знаєте, в бойовій роботі. У Ізраїлі військова підготовка надзвичайно серйозна, і кожен громадянин без винятку, і чоловіки, і жінки проходять цю військову підготовку. Багато чоловіків і жінок на все життя залишаються резервістами Збройних сил Ізраїлю, спецслужб Ізраїлю. Багато з них мають у своєму користуванні зброю, постійно проходять, наприклад, навчання зі стрільби. Тому однозначно ще я переконаний, в Ізраїлі не бракує, найголовніше, суспільної підтримки, не бракує сил і засобів. Тобто, скажімо, якщо ми спостерігали десятки років в Україні цілеспрямовану роботу по розвалу Збройних сил України, якщо ми спостерігали в суспільстві постійні намагання Російської Федерації розколоти державу, напряму впровадити свою агентуру в різних сферах життя.
Угу.
Зокрема, зараз ми спостерігаємо, що в Україні далі активно працює агентура Московського патріархату. І нічого їм не стається. Це остання надія Путіна, мають розгалуджену мережу по всій Україні, далі активно працюють. Днями я написав пост про те, що агент Московського патріархату, наприклад, передягся в камуфляж і їздив по українських позиціях.
Дивіться. Угу.
У Ізраїлі, наприклад, такого важко уявити, тому найголовніше, які є союзники держави Ізраїль зараз, це самі ж Збройні сили Ізраїлю. Це ж сам ізраїльський народ, тому що насправді дуже високий рівень солідаризму.
Зрозуміло.
Наприклад, немає там двох думок щодо агресії проти Ізраїлю. Дуже високий рівень солідаризму, дуже високий рівень військової підготовки серед населення. Знову ж таки, величезні інвестиції робилися у сектор безпеки і оборони. Тому, скажімо, одразу ж після початку цієї агресії ми побачили відео, коли з центральних районів країни на південь миттєво були перекинуті цілі дивізії танків Меркава, тому що Ізраїль не просто, скажімо, вкладає у оснащення своєї армії. Вони вкладають у свій власний військово-промисловий комплекс. Це ще один урок для українців, які насправді повинні ставити до себе питання не чому нам хтось не допомагає, чому там, наприклад, Німеччина нам не надавала танків, а Чехія чи Нідерланди не хотіли надавати літаків, а Ізраїль не ставить цих питань.
А от слухайте,
Ізраїль в якийсь момент, наприклад, брав у Франції військову допомогу, так?
зрозуміло.
Але коли Франція змінила свій погляд на цю війну, Ізраїль вже був готовий, тому що в той момент вони, наприклад, наростили вже достатньо свій військово-промисловий комплекс і випускали свої танки, свої РСЗВ, свою артилерію для того, щоб гідно протистояти агресії.
Це правда. Це правда. Пане Андрію, я
В той самий час, до речі, що дуже важливо для України, це і засоби протиповітряної оборони, які теж ізраїльського виробництва.
саме так, саме так. Я хочу ще наостанок поговорити з вами зовсім останнє питання, але важливе і важливе, особливо враховуючи ваш фах історика і політолога. Дивіться, от ми коли ставимо, ну, такі думки лунали в нашому українському вільному суспільстві про те, що, ну що ж, Ізраїль нам не допоміг, не допоміг, ну чого ж ми тоді зараз маємо про нього хвилюватися? Він сам собі там все, що йому треба, зробить. А він же, ми його просили, дайте нам танки, Меркави, ми же просили, дайте нам ППО, дайте нам те, дайте нам те. Ізраїль нам не допоміг. І тут мені цікаво, що мало хто з наших українців знають, що по великому рахунку У 2001 році Україна визнала палестинську автономію, ну тобто палестинську державу. Чи не на часі, чи нам зараз виправляти помилки минулого? Тому що як ми зараз щось можемо просити у Ізраїля, якщо офіційно, якби Ізраїль може нам поставити дуже такі правильне запитання. Наприклад, а ви взагалі не збираєтеся повернутися до нас обличчям, і як весь цивілізований світ, як, наприклад, Сполучені Штати? Ну, тому що в даному випадку ми діяли тоді у фарватері Росії, у фарватері Кремля. І наші тоді урядовці, депутати так зробили, ну, тому що ми були так чи інакше, окей, самостійною країною, але під впливом Росії. 2001 рік.
Як це прийнято говорити в політології, під політичною парасолькою Росії. Абсолютно погоджуюсь.
Саме так. Чи не на часі виправляти нам помилки минулого?
Андрію, насправді, якби зовнішні наші вороги чи опоненти, чи конкуренти постійно намагалися посварити Україну з Ізраїлем. Найперше, через певні історичні питання, постійно здіймаючи російські і совєтські пропагандистські міфи про нібито протистояння історичні українців і євреїв, про нібито участь українців у винищенні євреїв під час визвольних змагань, під час Другої світової війни.
Так. Угу.
Насправді це все є совєтська і російська пропаганда. І ми розуміємо, що спонсором цієї пропаганди у світі і протидії Україні у світі була саме Російська Федерація. Не потрібно далеко там кудись ходити за якимись прикладами. Днями були свідками, коли, скажімо, під час виступу президента Зеленського в канадському парламенті був присутній ветеран дивізії Галичина, українець, який боровся проти, зокрема, російських окупантів, але боровся у тих історичних умовах, в яких він був, і, зокрема, активно підключилася до травлі цього ветерана і до травлі, скажімо, канадських політиків проросійські організації, єврейські організації, які вимагали, скажімо, певної реакції від Ізраїлю.
Так.
І тому дійсно є певні лінії, постійно наші вороги намагаються нагнітати, щоб просварити Україну з Ізраїлем.
Угу.
Це перше. Друге питання однозначно теж історичне, питання визнання Ізраїлем, тобто Кнесетом, голодомору, геноциду українського народу. І постійно намагаються здіймати це питання, чому Ізраїль, скажімо, не визнає голодомор. До речі, сказати, що той депутат Кнесету, який зареєстрував закон про визнання, проект закону про визнання голодомору, геноциду українського народу в Кнесеті, це, до речі, був араб, який змушений був після цього найняти охорону, тому що на нього просто оголосили полювання. Тому дійсно існує ряд складних політичних і історичних питань. Але зараз в умовах, коли Україна перебуває у війні, коли Україна потребує надзвичайно зовнішньої підтримки, потребує більше союзників і не потребує відкриття другого, третього, четвертого фронтів, зараз насправді це не в наших інтересах.
Це точно.
Тому в наших інтересах дійсно, дивіться, як на мене, українська влада, президент Зеленський зробив все правильно. Він засудив агресію проти Ізраїлю, він висловив слова підтримки Ізраїлю, і, на мою думку, в цей момент Україна все вчинила правильно. І ми розуміємо, що якщо палестинцям, так чи, ну, точніше сказати, давайте так, давайте вжиємо не палестинцям, а терористам,
Так.
борються під палестинськими прапорами, підтримку висловила російська влада, по-перше. По-друге, окупаційна влада Чечні оголосила підтримку цим терористам. Це означає, що Україна все робить правильно. Знаєте, це як в старому совєтському фільмі.
Зрозуміло.
Якщо вам сапожки не нравятся, надо брати. Отак само, очевидно, потрібно діяти в цьому політичному фарватері і в питанні тих подій, які відбуваються в Ізраїлі. Ну і найголовніше, для українців ось цей новий виток війни в Ізраїлі, він має бути уроком, що може чекати українців, якщо українці не уроком по на якесь умовне замирення з Російською Федерацією.
Зрозуміло. Пане Андрію, дуже дякуємо.
Тому що
Так, дякуємо вам за розмову. Будь ласка, будь ласка, поганий зв'язок, вибачте.
дозвольте останні буквально слова. Якщо ми погодимося зараз на замирення, ми так само приречені на новий виток агресії тільки через кілька років, на це приречені наші діти і онуки. Тому зараз ми однозначно повинні вирішити російське питання раз і назавжди і перемогти російського агресора.
Дуже дякуємо вам за розмову. Андрій Ковальов, кандидат політичних наук, а також ще і історик, і релігіознавець, і людина, яка в свій час взяла до рук зброю, захищаючи нашу з вами державу.